Всім привіт! Рада вітати вас у своєму новому відео. Вчора дивилася свої, е, намагалася з'ясувати свої результати схуднення. І ви знаєте, що я проаналізувала, що я, ну, звісно, коли ми приїхали в Чехію, в якій я там вазі була, я не пам'ятаю, в мене не було вагів, але я була достатньо худою, що мені не треба було ваги, але мама мені, пам'ятаю, подарувала ваги, коли я вже, мабуть, почала скаржитися, що я відчуваю, що я е, починаю поправлятися, але у мене ніде не зберіглося ніяких даних, яку вагу я мала. Стосовно схуднення, коли мама мені подарувала ваги, я не зафіксувала, яка у мене була вага, але з'ясувала, що у січні дві тисячі двадцять третього року я почала худнути з ваги сімдесят один і три. У січні, так, у січні двадцять третього року. А у двадцять шостого квітня двадцять третього року у мене вага була шістдесят шість і п'ять. І потім я ще була, точно пам'ятаю, на дієті, але я поїхала в Україну потягом, я з собою заморожувала вінігрет, пам'ятається мені, але мене так укачувало, що я ледь пережила ту поїздку. Ми тоді часто їздили з Іланою, і мене всюди, всюди мене укачувало, я дуже погано себе почувала. І тому я закинула схуднення. І в серпні дві тисячі двадцять третього року я важила сімдесят три кілограми. Тобто я в січні сімдесят один, в квітні шістдесят шість, а в серпні, а в серпні сімдесят три. Це максимальна моя вага між вагітностями, наскільки я пам'ятаю, останні, мабуть, років сім так точно, це була максимальна вага. Це було шостого серпня дві тисячі двадцять третього року, сімдесят три кілограма. І я там приміточка, що я почала худнути. На наступний день у мене була, у мене пішло за добу вісімсот грам з першого дня дієтичного. На наступний день у мене було сімдесят два і два, і це моя довагітна вага. Тому що восьмого серпня у мене вже були, почалися останні місячні. Тобто з цього дня, якраз от сімдесят два і два, на наступний день вже місячні пройшли через тиждень, я завагітніла і вже пішло-поїхало е, набирати вагу. І виходить, що за, е, йшла народжувати я дев'яно, о, вісімдесят вісім кілограмів, там з хвостиком, ну майже вісімдесят дев'ять. За два дні до пологів у мене було вісімдесят вісім сто, а перед самими пологами, е, здається, на Зважувалася я у лікаря, там щось було майже дев'яносто, вісімдесят дев'ять, ну це вже за добу перед пологами. Ось. І вийшла я з пологового будинку з вагою вісімдесят п'ять. Тобто у мене за пологи пішло, за вагітність я набрала шістнадцять кілограмів, а за пологи у мене пішло тільки три кілограми. Ну, у мене донька народилася е, три п'ятсот, тож три чотириста п'ятдесят, якщо бути точною. Тож, коротше, у мене пішло тільки три кілограми. Ну, понятно, з цими грамами там не, не зрозуміло. І така вага у мене трималася до... Ні, я пам'ятаю, що трошечки вона у мене спала, щось там було навіть вісімдесят чотири або вісімдесят три, я не пам'ятаю. А потім вже пішла вона наростати десь через місяць, що я вже дивлюся, що я пам'ятаю, що був кілограм уже набрала. Тобто вона пішла після пологів там десь за місяць, а потім я вже почала рости вісімдесят п'ять і чотири, коли я у два місяці після пологів я збагнула, що мені треба худнути, і це я вже стартувала з такої ваги. І е, за два місяці я повернулася у довагітну вагу. Тобто, якщо я почала худнути восьмого липня, це саме перший день, то шістнадцятого вересня у мене сімдесят два на вагах, і це моя довагітна вага. Зараз вже пройшов тиждень. За цей тиждень я скинула ще дев'ятсот грамів, і на сьогоднішній день у мене вага сімдесят один шістсот. Отже, що я можу сказати? Що за чотири місяці я позбулася повністю набраної ваги за вагітність, і це, я вважаю, чудовий результат. Я коли народжувала першу доньку, я тоді взагалі за вагітність набрала тридцять кілограмів, там були колосальні, я була така, така прям пухка-пухка, набряки були великі. І там у мене, якщо я все життя була сорок вісім п'ятдесят, то за вагітність набрати тридцять, і вони у мене довго не прощалася я з ними, тому що були такі установки, були такі убіждення, да, що якщо я сяду на дієту, ну я ж тоді не знала ніяких толкових схем харчування, про правильне харчування я також там тоді не, не дуже в курсі була. Я знала тільки про дієти, що вони шкідливі. І я тоді знала, що мені не можна, не дай Бог молоко пропаде, не дай Бог там щось дитинка почне мало ваги набирати. Але Альвінка ж вона народилася з малою вагою, два дев'ятсот п'ятдесят була вага, і у мене там була проблема Вона погано груди брала, я погано прикладувала, мені сказали плоскі соски, впарили мені накладку на соски. Коротше, через півтора місяця я все це закинула і почала спочатку її е, прикладати, вчитися прикладати до грудей. А цей час ми докормлювали, я зціджувалася і зі шприца дитинку докормлювали молоком мами, бо вона мала набирала вагу. Коротше, тоді я взагалі боялася худнути, не дай Боже, бо це може погано е, повпливати на дитину. Але зараз за чотири місяці чудового грудного вигодовування, ні в коєму разі, це я вже звертаюсь для тих, хто народив і боїться починати худнути. Дівчата, не бійтеся починати худнути після пологів. Звісно, треба сили на це, звісно, треба восстановитися, акліматися після пологів. Коли ви відчуваєте, що у вас є сили, не бійтеся худнути. Худніть за моєю схемою – це мега чудове харчування, там є вітаміни, є білки, є жири, углеводи, все, що потрібно вашій дитинці, воно все буде у вас, але не дивлячись на це, ви будете худнути. І е, вам не потрібен ні спорт, ні додаткові там якісь навантаження, нічого такого, тому не бійтеся і починайте худнути, як тільки ви відчуєте в цьому е, потребу. Я почала худнути в, у сім місяців, ой, у сім тижнів після пологів, і ось за два місяці я скинула майже, скільки там, тринадцять-чотирнадцять кілограмів за два з хвостиком, да? Да. Коротше, два місяці і два тижні вже тринадцять кілограмів. Це чудовий результат. А коли я минулого разу худла, я починала худнути вже після завершення е, грудного вигодовування, і ці кілограми йдуть набагато складніше. Вони вже прирослися до мене, вони вже прижилися, вони вже е, вважають, що я <laughs> їм належу, і їх взагалі важко дуже позбутися. То тут після пологів якраз я вважаю, що треба починати худнути одразу, щоб не запускати, бо потім все з кожним днем все гірше і гірше, складніше і складніше, і тому треба одразу брати себе в руки. Тож такі справи щодо мого схуднення, щодо мого харчування. І е, чоловік мій також приєднався до мене, але за цей час, що він приєднався, у нас були два таких е, гарних е, свята, ми трошечки випивали, але я ж все одно годуюча мама, я не п'ю, тому мені легше триматися щодо харчування. То чоловік, звісно, він там і картоплю, і хліб, все їв, і побільше <laughs> пішла коза в огород, як то кажуть. Тобто, і у нього виходить, у нього була вага вісімдесят вісім, коли він почав, і ось за три тижні У нього вісімдесят чотири. За останній тиждень у нього нічого там навіть прилипло чотириста грамів, а то скинув чотириста, чотири кілограми. Ну, теж гарний такий результат. Схема харчування чудова, її можна наїстися і е, головне почати і привчити свій організм е, харчуватися. Тож головне, саме головне – це привчитися їсти тільки три рази на день без перекусів. І це настільки облегчає побут, облегчає життя, полегшує. Не треба постійно думати, ой, щось з'їсти хочеться, щоб такого попити, щоб такого з'їсти, чим би перекусити. І через це ти, ну, не їсиш всякі сміття. Да? Тобто навіть мій чоловік, він, ну, зазвичай ж діти багато чого не доїдають, і бутерброди, і те, і се, і він за ними все доїдав, але це впливає на вагу. І тому оце саме головне – привчити себе харчуватися з інтервалом п'ять-шість годин, три рази на, на добу в один і той же час. Ну, ми орієнтуємося так, близько там, з сьомої до восьмої, потім ще близько однієї години дня і вже о сьомій вечора. Оце такі три у нас прийоми їжі. Дітей, звісно, годувати можу <laughs> по-різному. Вони всі харчуються в різний час, коли кому заманеться. Зараз вже нема таких у нас спільних трапез. Ну, звичайно, є вечеря там, але все одно ми їмо окремо від дітей, тому... Ну, навіщо ти стукаєш? Ми їмо окремо від дітей, тому що е, треба сісти і з'їсти. Ну, тобто я саджуся вперше, з'їдаю свій салат, з'їдаю м'ясо, щоб мене не перебивали, тому що коли всі разом, то там підеш щось комусь подаси, і то ще щось. Ну, коротше, відволікаєшся і розтягуєш цей прийом їжі, щось там забуваєш, щось там уже хочеться додати, доїсти. Тому це саме головне – прийоми їжі. У попередніх відео моїх є подробна схема мого харчування, тож всім бажаю схуднення, хто цього прагне, щоб у вас йшли кілограми. До речі, про кілограми. Кілограми йдуть у мене, але обсяги не дуже. Вага у мене в середньому йде приблизно кілограм на тиждень, але плюс-мінус, я б сказала, у середньому. В один тиждень може піти півтора кілограма, в інший п'ятсот грамів. А щодо сантиметрів, мені здається, вони мені, у мене повільно йдуть. Наприклад, почала я обсяги замірювати, у мене була груди сто два, талія дев'яносто, живіт я не міряю, та талія і стегна сто дванадцять. Через три тижні пішло по чотири сантиметри, тобто дев'яносто вісім Груди, вісімдесят шість талія і сто вісім стегна. І зараз пройшло з того дня ще чотири тижні, і груди залишились на місці, талія вісімдесят два, тобто мінус чотири сантиметри, і стегна сто чотири, ще мінус чотири сантиметри. Виходить, на грудях пішло чотири сантиметри всього, на талії пішло вісім сантиметрів і на сто дванадцять, і на стегнах також вісім сантиметрів. Тобто отакі результати схуднення, ну, нормально. Я вважаю, що результати чудові. По одягу я відчуваю, що мені потрібно. Я вже подоставала деякі речі, в які не влазила дуже давно, так, але вже хотіла їх повикидати всі, але потім все ж таки не доходили у мене руки, щоб їх повикидати, і тому вони зберігалися, навіть не було часу їх перебирати. А зараз полізла і джинсики знайшла, і бюстгальтери познаходила, які нормальні вже. Бо те, що я носила останнім часом, воно все на мені висить. Звісно, треба його вже, це так точно викидати треба, тому що, щоб не повернутися у цю вагу. Отже, на цьому буду це відео закінчувати.
Всім дякую вам.
Дякую за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей. Пока.